І в свій час ми їздили в Європу, їздили, до речі, в Грецію. І було, знаєте, приємно те, що тільки музика і мистецтво передає стан душі. Після концерту, повірте, владика грецької церкви піднявся і сказав: я не розумію, чому світ не визнає Голодомор геноцидом. Ми, греки, визнаємо. І це наше з вами, напевне, найбільше досягнення – доносити світу про нашу історію, про сумні і про веселі сторінки її. Як будемо ми пам'ятати, будуть і нас цінувати. Ну а після того, як згадали і вшанували, ми, власне, переходимо до нашої рідної української музики, яку подаємо у своєму аранжуванні і своєму баченні. Ми кривого танцю йдемо. Ми кривого танцю йдемо, кінця краю не знайдемо, ані кінця, ані краю, бо не знає хто без краю. Файна напереді, файна дівка файно робить, файна дівка файно робить, бо до неї хлопець ходить. Файна дівка файно робить, бо до неї хлопець ходить, червоними чоботами, з високими колінками. Мати лиха була, свою долю Київ била, Київ, Київ мила водою, що не ходив за тобою. Ми кривого танцю йдемо, кінця краю не знайдемо, ані кінця, ані краю, бо не знає хто без краю. Ми кривого танцю йдемо, кінця краю не знайдемо, ми кривому танцю йдемо, кінця краю не знайдемо, ми кривому танцю йдемо, кінця краю не знайдемо, ми кривому танцю йдемо, Дякую. А зараз ми переходимо до такого собі етноф'южн з забарвленням українське. Презентація цього літа, на яку нас надихнула, до речі, теж подорож Європою. Пісня «Ягідна». Суди, Боже, до недільки, то я піду по ягідки. Суди, Боже, до недільки, то я піду по ягідки, буду жердиченьки рвати, миленького виглядати. Буду жердиченьки рвати, миленького виглядати. Суди, Боже, до недільки, то я піду по ягідки, от раз біла то паночок, зеленуху черепочок. От раз біла то паночок, зеленуху черепочок. Пристав мені черевички, та й не сказав взуватися, а я йому білий